За мужність, сміливість та честь, проявлені в боях з російськими окупантами, орденом за мужність третього ступеню нагороджується Гранцовський Руслан Костянтинович.
За ваш героїзм.
Медаллю за поранення нагороджується Шойму Данило Григорович.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава. Медаллю за поранення нагороджується Свистун Руслан Васильович. Медаллю за поранення, а також з почесним нагрудним знаком Комбатантський хрест нагороджується Герко Сергій Петрович. Почесним нагрудним знаком за незламність нагороджується Горбань Олександр Андрійович. Медаллю за поранення нагороджується Ігнатенко Євгеній Миколайович.
Наш захід співпав якраз з тим днем на, напередодні Дня Збройних сил України. Хочеться всіх привітати з такою нагодою, з таким святом. Хай вас всіх Бог оберігає, всім нам найскорішої перемоги. Дякуємо вам за ваш героїзм, за, за вашу мужність. Користуючись нагодою, також хочу сказати, що у нас е, запрацював відділ ветеранів при е, районній військовій адміністрації. За будь-якими консультаціями можете звертатися, кабінет сто один сто два. Будь ласка, запрошуємо, якщо будуть які питання.